Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, архієрея Сербського, матері, що не змогла знайти могилу сина. Шукала ти його на всіх військових цвинтарях. Пройшла і навіть дійшла до Салонік, піднімалася на гори, спускалася в долини мертвих. Де б не почула про військовий цвинтар, поспішала туди, просила читати списки похованих, сама читала надписи на хрестах. Нема і нема його. Не сумуй, дорога мамо. Сильно горювати – це гріх. Земля є Божою і усе, що на ній теж. Де б не була могила твого сина, вона на Божій землі. Торкнися землі перед порогом власного будинку, і ти торкнешся краю могили свого сина. А для всевидючого ока Божого, що споглядає землю, мертвих не існує. Якщо син твій захований від тебе, він не схований від Бога. Господь сам сховав його від тебе, щоб очистити скорботою твоє серце і підготувати його до несподіваної радості, яку ти відчуєш, коли зустрінешся із сином своїх у вічних чертогах. Могили багатьох великих і святих людей невідомі. Невідома могила пророка Мойсея, невідомі могили багатьох апостолів і мучеників Христових, невідомі могили пустельників і постників. Але імена їхні червоними літерами вписані в календар. Ми прославляємо пам'ять їх, зводимо храми на честь їхню, підносимо до них молитви, але могил їхніх не знаємо. Не сумуй через те, що й могила твого сина відома тільки Господу, як і могили скількох святих його. <clears throat> Була одна мати, що бажала знайти могилу свого сина. Але могила його перебувала на бойовищі, на полі брані, і матір туди не пустили. Повернулася вона безутішна додому. Але одного разу за промислом Божим з'явився їй син у кімнаті. Підхопилася мати й вигукнула: «Де ти, сину мій?» Він відповідає: «Ходив, мамо, з тобою, ходив і з тобою й повернувся». І ще сказав їй, що перестала вона плакати, тому що йому добре. Мир тобі і Боже благословіння. Амінь.